Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на другу частину до нашої хатинки. І дивлюся тут, вже щось тут, тут не то щось. Не поняв. Хтось, похоже, поламав тут оцю нашу хатинку. Це, що ми робили, це хтось зламав. Я не показував в кадрі, але я ще там доробив, наверх накидав ломача. А зараз хтось це все зламав і валяється. Не знаю, хтось на що це зробив. Ну це по-любому зламав хтось, бо воно во, було вон там, а оказалося отут, ну буквально метра два не могло би так впасти. По-любому хтось зламав. Ну не знаю, хто це. Йдемо, значить, щось на іншу тематику зробимо відео. Я думав, що це буде друга частина, а оказується, що хтось це все зламав. Йдемо, прогуляємося там по цій бригаді і там все показуємо і прийдемо. Все-таки у нас не буде другої частини і третьої про той домик, а буде просто зараз ми прогуляємося. Коротше, якось так такі діла всі зробимо. Люди багато тут там мусорять. Ще покажу. На мусор багато, мусор всякий. Тут такий очерет. І вон там, бачите, оті і кущі, отам є норі лисиці. Тільки щось мені трошки стрьомненько туди йти. Мало що, якщо лисиця якась буде і нападе на мене, ризикувати не собираюсь. До речі, зараз покажу ще одне місце. Тут я на будуще, може, буду строїти землянку. Ну, я не знаю, це вряд ли. Ну, тут теж матеріалу такого є трохи нормально, так що тут теж можна було построїти. Дивіться. От яма. Не знаю, що це колись було. От тут багато матеріалу, в принципі. Під них і лейка верба росте. Тут кирпичі якісь. Так що ми йдемо далі.
Еле виліз. Так. Тут ще дерево. Непонятно, хто зрізав і лежить. Не знаю, нікому не нужно. Я думаю, десь зробити привал, пожарити шашлик, але це не тут треба робити, бо дивіться, скільки тут трави сухої. Там та лисиця. Тут стільки тої трави сухої, бетон. Колись був колгосп. Тут стільки сухої трави. Тут точно костри палити не можна. Бо тут може бути легко пожар. Як мінімум треба, не знаю, або вернутися до нашої хатинки і це зробити. Там е, взяти, розпалити, там пожарити. Ну, і тут теж є плюси. Тут, от, дивіться, матеріал для костра. Значить, це і не так уж погано, навіть тут буде. Стрьомно трохи. Так, зараз ходимо до одного міста. Вот. Якийсь мусор повикидали люди опять. Що ти мені тут? Що ти мені не нравився? До речі, оце газові балони. От це. Якщо їх взяти і кинути в костер, то буде дуже жорстко. І ще смотря, який газовий балон. Якщо будуть великі, то прям жорстко рвоне і високо політає, але це дуже небезпечно. Коротше, йдемо тут по полям. Ну, по дорозі, точніше. Тут вот така баюра є. Жорстко. Мотики їздять теж тут нормально так тут. Хтось на мотоциклі їздив. Ні. А тут грязюка. Там тоже нормально. Так що ми, наверное, будемо возвращаться назад. Ну, або ще трохи пройдемо, подивимося там туди-сюди. І потім підемо. У мене там я взяв м'ясо, пожаримо шашлик, там картошку, щоб там перекус, перекус, коротше, зробимо. Коротше, ми підходимо до тієї нори, бо немного сикотно, але я роблю це ради контенту. Так що акуратненько підходимо. Дуже стрьомно.
Сліди буквально свіжі. Буквально свіжі сліди. Треба увалювати отсюди. А вон ще одна. Буквально сліди свіжі. Там ще є нори. А вон там в кущах, але я не хочу вже йти туди. Так що ми ходимо, я раді контенту це зробив, показав вам. Так що йдемо. Тільки я трохи сикотно навіть у такого виходила. Так йдеш і думаєш, оглядайся, бо думаєш, що вона в тебе взаді іде, підкрадається. Йдемо далі. А це що в мене є? Що в мене є? Рукавиці, хліб, шашлик, е, пила і ще картошка. І вода, ну, мотузки. Думав, що ми там будемо строїти щось зараз, а оказується, що строїти нічого не прийшлося. Ножик. Ну і тут оскалки лучини, щоб було добре розпалювати. І, до речі, кому нравляться ідеї з постройкою землянки, пишіть коменти і лайкайте ті коменти, якщо вам нравиться. Можливо, ми ще зробимо там землянку потім вже. А зараз я поки розпалюю вогонь, який я взяв вдома сирі скалки, можна сказати так, фальшиві. Я думав, що вони будуть добре горіти, але вони почали погано горіти, тому що вони були сирі. Ну, якось так. І я думаю, що там вряд ли чи зламає хтось, бо там більш секретно.
Коротше, в общем, я розпалив вже костер, більш-менш скалки загорілися наверх. Їх наложив. Зараз буду різати дровішки покрупніше. Тут погано видно, але вже трошки як то загорілося.
Буду зараз нарізати дрова і буду робити зараз мангал. Так що зараз будете наблюдати. І, до речі, там ви побачите потім відео в подальшому, що це як то були е, сири, і я там не розпалив. І тут видно, що
Оказується, що костер ще не розгорівся. І він у нас, естественно, що зробив? Засох.
Коротше, друзі, да, воно в мене затухло. І я ще сюди наробив грубше дров, але розпалив зато. По-моєму, вже вроді би розпалив. Тьфу. <laughs>
Так, вон. Це будуть мої шампури. Навірно, тільки один мені знадобиться, буде поменше, а може й два, бо вони будуть поменше. Хано прогорить, тоді будемо це все діло робити. Ну там насадити на шампури, а поки я буду насаджувати на шампури м'ясо. Коли насажу, включуся. Так, що в мене зараз є? Шашлики я вже наложив. Все дуже красиво так. Осталось подождати, поки прогорить. Знаєте, скільки я той костер розпалював? Ну, приблизно годину. Ну, і дві пачки спічок спалив і не розпалив. Потім трошки почав думати повніше і розпалив так. Не мусорим. Беремо сміття і викидаємо. Хай горить. Шашлики прийму, щоб шашлички такі красиві. Ковалочки. Дим в око попав. А! Пече. Так, далі пила наша, яке я різав дрова, складається. Так, далі. Що я хочу вам ще показати. Тут, аво, бачите, є такий плот з бутилок. Хтось зробив. Бутилок, звісно, маса. Бо тут, аво, весною, тут води просто полно, во. Оці береги, во, отако, є вода. Не то, що зараз висохло за літо. Тут вода кругом в цій ямі. А зараз хоч во, заходиш сюди. Тут во вже водичка набирається, а літом взагалі не було нічого. Тут у нас дрова хтось зрізали дерева, а це нам попали, будемо палити. Коротше, під горб. Так. Все. Джекпот. За цієї гілки я чуть себе не підбив. Так, далі ми беремо несемо неї сюди, потім там поламаю тоненькі, а грубий ложити не буду. Щось прогоряє довго. Головне, щоб оцей мусор згорів поскоріше. Так що буду ждати, поки буде прогоряти це все діло. А, ще, до речі, картошку кинути. Тільки сповнив.
Так. Подождіть. Минуточку. Так. Я думаю, нам буде достатньо. Закидаю. Тако. Бо картошка так в кострі довго готовиться. Немало. Оце головне робиться дуже просто. Ми тако закидаємо так, сухе. Ну що беремо тут саме головне. Плюс. Оба. Плюс. От ми беремо тако сюди кладемо. Це все діло, щоб воно розгорілося. А то воно якось вже опять щось углі є. О, розгорілося, наконець-то. До речі, ми не так давно від нашого домика. Вон там. Наш домик, якщо хочу, прошу замітити, вон там десь. Плюс-мінус наш домик. І тут ми брали матеріал багато. Строїли. У нас є землянка. І ми, можливо, потім знімемо на неї обзор ще. Але зараз поки що наші шашлички жаряться. Все окей. Наш імпровізований мангал. Щось там. Ну, поки я ще не жарю. Так, розказую про обстановку. Я не дождався углів і вирішив пожарити так. Я тут доробив дещо. Це прийняти треба. І якось так. Треба зробити, мабуть, нижче. І тут діло в тому, що контролюється. Треба нижче. Прийняв бревно з того і з цього боку. І от, і нижче. Все як, як положено. Саме головне. Так, це сюди підсуну. Так от трохи якийсь пакет. А, треба було продмокнути.
А, як очі печуть. Вроді би все ок, в принципі. В принципі, нормально почти все. Тільки щось той вогонь тухне і тухне і тухне щось. Шипить, шипить, шипить. Так, треба буде перевертати все це робити діло. Трохи довго буде. Тут, як ви бачите, я жарю шашлик і дивлюся, як в нього роблю. Костер е, горіти дуже погано хотів. В нього приходилось поддувати все. Що я ще доробив? Я взяв і тут такі зарізи зробив маленькі. Це щоб для того, щоб воно, бачите, воно тільки на цьому боці, а так воно фу, е, буде триматися. Вже от вечеріє, як ви бачите. Ой-ой, той дим в очі як попав, так пече. Ой-ой-ой. Все у нас є поки що. Так. Шашлики на, вообще, на углях, по ідеї, мають жаритися, але мені нема коли ждати, поки той уголь появиться, то я вирішив так, на кострі, на огньові пожарити. Бо завдяки тому, що я намаринував е, в цибулі, то воно має бути м'якішим, це м'ясо. Так. Отут в нас оце прожарюється. І дуже головне, щоб воно жарилось нормально. Щоб... Бо раніше один раз, коли я пішов на пікнік і не дожарив нього, воно було таке сирувате, то в мене потім в школу ходили, то в мене багато раз нудило, і я просто, так сказати, сматувався тупо додому за те, що мені нудило постійно. Так що треба дожарювати до кінця, щоб желудок не спортився. Бачите, поки тут жариться повним ходом. Сонем так. Щоб боки поджарювалися все. Так. Та ну. Да ну. О, <laughs> ну подгоріло. Може вже скоро буду знімати. Ну, у мене воно з цибулі, так що я думаю, навіть сирувати трохи їсти можна буде. Секунду.
Ну-ка. Дегустатор. Так. Тут вже пригоріло. Це вже все. Це, я думаю, так же. Короче, цей шампур готов. А цей поки що буки не готові. Так що будемо їсти. Хто їсть, приємного апетиту.
Коротше, в общем, з тим костром я всі коліна повимазував, коли костер палив. І так і потім м'ясо не дожарилось толком. Но я костер дуже довго розпалював. Ну, це було якось так нудно трохи. Ну, але я прийшов в ту сажовку, там були ще тоненькі, файні дровішки. Що в мене є, я не доїм, так що мені прийдеться після себе, ну, забрати додому нього і тушити костер. Тут аж у нас є оці баклажки. Зараз ми беремо. Йдемо. Наберемо води, щоб затушити. А ні, тут п'ятилітровий не вийде. А може й вийде. Ща попро- Ща попробуємо. Може й вийде зараз. Це як будто джерело є. І так застояна немного вода. Думаю, вистачить для того, щоб нам тушити вогонь. Ну, зверніть увагу, воно не прям як будто якась чорнюча. Хоча з баюри набрата я. Так, біжим. Оп. Наверное, я отправляюсь додому, все збираю. Е, шашлик теж збираю, у мене є, по-моєму, пакет. Я сейчас гляну. Вот. Короче, в хліб кину. А то я все не з'їм, а потім водою затушу все після себе, щоб не було ніяких пожарів. Картошку я не знаю, одну візьму, побачу.
Зробимо це якось так. Сажаємо сюди. Пакет ставимо на землю. А це все діло от сюди. А то вони трошки ще не дожарилися. Деякі, то що це треба довго і на углях. А ми зараз тушимо після себе костер. Забираємо ще одну картошку. Тут вона варена. Оте оставимо. Може ще коли, коли їсти схочеться, не буде картошки, то пожаримо. Може, в якомусь іншому відео. Так, оце можна буде з'їсти ще. Потім з'їм. Так. А зараз ми беремо це все затушуємо нашою баклажкою. Щоб не були ніяких пожарів. Я думаю, затухне все. Я затушив вроді нормально. Забираємо наш шашлик. Нормально гряхнувся на жопу. Забираємо шашлик і будемо уходити. Так, уходимо. І, до речі, ви будете мені казати, чого ти оці бутилки не візьмеш і не попалиш. А все тому, що вони тут валяються. Можливо, от як нам пригодилося, комусь ще пригодиться. А кому понравилось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!